Годівничка — сама звичайна аптечка в ветаптеці. Якщо ви хочете почати вирощувати отаких красенів, дивіться, які вони вже бровки здорові. Але не знаєте, чи це варто і з чого почати. Отож, друзі, що нам необхідно, щоб почати вирощувати індичат? Самі індичата, де їх взяти, у якого постачальника, у попередньому відео є контакти. Брудер з пінопласту. Самий простий, самий дешевший спосіб, як я його зробив, дивіться в мене на каналі. Потім пішли далі. Годівничка — сама звичайна аптечка в ветаптеці для пропойки індичат. Потім лампочка для обігріву наших маленьких друзів. Маленька поїлка, де ми будемо замішувати пропоєчку для наших маленьких індиків. І, звісно, грінат, щоб додати його до водички, щоб повишати відразу імунітет. І не забуваємо про пелюшки. Це самий перший, друзі, і необхідний набір для маленьких індичат, щоб почати їх вирощувати. Ну і, само собою, якісний комбікорм. А який комбікорм вибрати, ви підписуєтесь, бо я якраз буду їх тестувати на оцих маленьких моїх таких моцьопках. Будю, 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 будю. Їм сьогодні вже 8 днів. З 10-го дня стартує дуже цікавий тест. Буде битва двох вітчизняних виробників – Крамара і Козацького. Ми будемо тестувати ще групу з додаванням грінату. І подивимося на власні очі, який же гарний буде результат. Всім гарного дня!